Що? Є там хтось? Зняли? Добре. Каже чоловік, біда, нема де заробити пару рублів.
Що би ще?
Який ваш камінь?
А ти хто б'є?
А?
Ваш камінь де?
Кар'єр?
Камінь.
Ні, яке? Хто стає, треба будується, ти треба десь то. Це хлопці немає де. Вже на пенсію ще не отримав. Жінка теж не має роботи. Немає де, нема, крім Дністра більше нічого, і Савокар'єр більше нічого немає. Немає роботи.
Степан, чуєш?
Ти.
Степан, дивись.
А Дністер що при чому тут?
Ну, то кінцевий результат.
Дивись, ситуація яка. Ти кажеш, що камінь б'єш. Я тобі задавав питання. Чому, скільки ти кажеш, платять? 800 гривень за машину?
За КАМАЗ то камінь треба 2 неділі бити. 2 неділі, щоб КАМАЗ набити, 2 неділі 800 гривень, хлопці.
Ну то що ви не розумієте, що вас обманюють, просто тупо використовують?
Ну, а що? А де? Той, що потопає, за соломинку лапається. От таке саме йому.
Та може і так.
То хто то такий мудрий, так дешево купляє? Може я так буду приїжджати купляти?
Ну, приїжджайте. Приїжджайте, пожалуйста. Я ще наймаю грузчика, бо я сам не погружу. 200 гривень грузчика плачу.
Ще грузчика?
Так.
І з тих 800.
Так.
Йой-йой-йой, чуєте?
Ну а що за КамАЗ?
А що за...
КамАЗ, КамАЗ.
А хто приїжджає?
Ну, то хто то такий мудрий?
8 метрів. Так. Любий, як приїде, люди приїжджають, будують фундамент, заливають у фундамент, то 800 гривень за КамАЗ, це 8 кубів.
Ну, а є контакти, до кого подзвонити, що купили камінь?
Ні, нема. Просто самі вони шукають самі в приїзді, бо тут постійно у нас кар'єр був, постійно тут лупали, коли ще і бурштин лупали, такий ракушняк, і камінь червоний, такий, і то. Це адський.
Ясно. Ті соколики що?
Сняй. А де ваш камінь? Скільки ви його набили?
Га?
Скільки ви його набили?
Ау.
То і то, так?
О, о, о.
Де? Покажіть.
А плитка та?
О, ні, то другого, то там друге, так, а я.
То хтось другий, так? А, то вас ніби по участках розбито. То ваше, то його.
Ну, та, от я скрив собі, от тут, я роблю, от цей камінь.
Ага. То місце також купуєте чи що?
Це який того купа ваш?
Ну, ну,
Вот того все, да? Ну, того збоку і та далі, вот там, да.
ну, так.
А на що його б'єте?
Ну, то люди беруть, заливають фундамент, кидають у раствор і розумієте, що йде, як треба, як мурують фундамент, то самого раствору, так і цементу, то більше половини менше йде то затрат.
Угу.
Ну, але той нормальний камінь, то його навіть шкода, ні?
Ну, та є, що беруть, як десь, може, на забор, десь, але тепер ніхто не бере в зимі, от 6 місяців, хлопці, взагалі не то, ніхто то нема.
Ну, а сільський голова що, не знає, що робиться?
Голова знає, а найдасть роботу.
Ну він знає. Ну як він не знає?
Та же колись це державний, колись кар'єр, колосний кар'єр колись.
Ну. Ну але зараз перевели цю ділянку в Дністровський каньйон під охорону.
Ну, хлопці, подивіться, що на поле робиться, а все.
На полі, а що на полі робиться?
Подивіться тільки мусору, та подивіться вздовж ви їхали, ви
Ні, та то з мусором понятно.
Ну голова знає ваш про це?
знаю, що не знаю.
Ну, то понятно, що.
Ну щось вам сварить за то?
Треба от до школи, я в школі сходи я дов, на церкву я дов. При в'їзді в село
А, ну тут також використовують, бачиш, треба сільському голові. Заставив безплатно, без грошей, без нічого. Ну, чоловік відпрацював день, два, три, скільки треба, голова забрав.
ніякої копійки я не взяв.
Ну, нормально у нього виходить, бачиш. Ну, а чоловік бідний працює, КАМАЗ. Ти собі уявляєш, це об'єм КАМАЗ 2 тижні чоловік б'є за 800 гривень, 200 з яких віддає грузчика. Ти собі уявляєш таке?
Та немає, я кажу, немає. Я їздив раніше, я і на комбайні колись.
Та то рабство. Ти розумієш, що це рабство.
Не просто рабство. Не то, що я бо таке, я кажу, то
Ну а є люди тут, от раніше були, от ми розмовляли, <clears throat> вони розказували, що там голова чи другий, третій називали людей, в курсі дають добро.
ліцензію треба, щоб ліцензію відкрити, треба
Яка ліцензія? Дозвіл хто дає?
15 тисяч доларів, щоб відкрити. Щоб ділянку взяти, щоб то.
Інструмент ваш цей, да?
Ну.
Що там, дві кувалди, ломік, зубило, шуфля і ще одне це, да? А тут раніше вловили людей. Що з ними?
Та помирали старі тут.
Ні-ні, ну от півроку тому, рік тому були люди тут. Що там міліція їх шугала.
Вони то навесні, вони з весни йдуть. А тепер ніхто, ну, ніхто не йде, бо ніхто не бере.
А весною як йдуть хто? Угу.
Попиту немає, розумієте, що як відколи почалося то заколот, ніхто не будується. Як будуєте, то зберуть от 800 гривень. Я загрузив 200 гривень, я маю то. Ще мушу грузчик, бо сам не загружу КАМАЗ, то такі камінні, то сам не загрузиш.
Угу. Ясно.
А такі от точки беруть, відходиш, обкладають в той фундамент. От, може, їхали в село.
Ну, а екологія, наприклад, міліція щось. Сварить за то?
Та знаєте, що не гладить? Що не можна. Не можна, то не можна, але що.
Ну ви знаєте, що не можна.
Та знають, що ну, а можна мені такому хлопові, то ні, де хлопці, я гіден, де мені я 1000 зароблю в місяць, але би я ту зарплату получив, і би я так, дивіться, кожен пан, вода, вода, вода.
Бачиш, чоловік як працює. Пляшка води, і на цілий день отак чоловік працює.
Так, і більше нічого їсти не. До 4-ї години.
То як би це називається? Рабством?
<laughs> Та я, ну, би так зняли на то, би показати у Англії або у Америці, то би сказали, що ті негри чорні там, що у Африці, вони так не роблять, як ми.
Ну а як це назвати отут, оту ситуацію? Тут не тільки ваша, ну, вина, що ви тут порушили. Це ж, ну, в загальному ваша думка яка.
Чия вина? Держави вина. Держави. Був кар'єр там, був там кар'єр, сміття звозять. Звозять хлопці сміття, там подивіться, всякі гадості, що є в кар'єрах тих, що то. Я би пішов, трактор би мені скрив. Ви подумали, зверху, щоб мені скрити все, от я всю площадку скрив. От де. Що я годин.
Від кого я ховаюся? Я сам не знаю, від кого я ховаюся. Бачиш, як то робиться?
О, от я.
А ну, Степан, покажи мені, як то робиться. Покажи. Я хочу, мені конче, хочеться подивитися, як то робиться, друже. А ну покажи. Тільки не бий мене, добре?
Ні, о, я знаю, ви на роботі, хлопці так.
А ну, покажи, як то робиться. Чекай, я відійду, щоб не заважати. І то сам один так цілий день, так?
З ким?
Яй-яй-яй. Чуєш, а ти не боїшся, що воно зверху впаде?
Ні, воно. Тут надійно додальше камінь теж йде.
Так?
От хлопці кажуть, що нікому. Люди на своє життя ні разу не був, ні. О.
А, і так скидаєш туди, так?
Хто б б'є ще? О.
А б'єш як? А, мається на увазі на тончу, так? Чи як?
О, дивіться.
А, мається на увазі, щоб менший камінь був, так?
Ну.
Яй-яй-яй-яй-яй.
О. Кидаю вже. Сюди. О.
Це вже є готовий будівельний матеріал, так?
Так.
А на машину як грузити?
А на машину грузчики, бачиш?
Тож руками.
Ні, ну а то ж машина сюди не заїде.
Ні, туди вниз кидаю.
Там ж є просіка, і по тій просіці вони спускаються.
Там колись я кажу, тут колись то, Був колосний кар'єр. Колись. Лупали і возили.
Степан, добре, дивіться, бо то час де. Тут збоку біля вас, де зараз люди ще будують, ну, де б'ють. Тут зараз.
Стінка.
Що-що?
В стінці, саме більше в стінці будується.
Ні-ні, а б'ють камінь де? Тут зараз біля вас.
Нема.
Ні, ну та вон вперед і правіше є, і там далі в лісі ще є.
Той хлоп один вже помер. Ось, що цей.
Той, що в долині б'є, так?
Га?
Той, що помер, той, що в долині.
Ні, там далі, далі, далі.
Угу.
Помер десь 2 роки, якраз рік. Ні, рік, як то. А тут в Москві хлопці поїхали, їздили на сезон, і там роблять. То.
Ті, що тут б'ють, поїхали в Москву.
Ну.
Багато їх тут.
Та ні. А школярі, дай школярі на канікулах били.
Ну а нічого, що зараз.
А, ну ніби тут війна, а вони в Москві собі заробляють гроші, так?
Та яке в Москві?
А на що боронити, правда? В Москві ж війни нема.
Ні, вони раніше, а тепер вони в зимі ніхто не ходить, хлопці. В зимі ніхто не ходить, от я кажу, що дай рукавиці, такі, що то. Я згідний, я кажу, що просто, хлопці, тут було колись, як ну, десь років 10 тому назад, бо я ще то було
Все нормально?
десь до 50 чоловік десь.
Угу.